Бачите, не йде мені. Ну все, кінець відео. Відрізали. Який сьогодні бочок? Спочатку ми відділимо від філейної частини легенько. Бачите, я вже ножа краще тримаю, не так, як рульку відрізала. Тут зачистимо лишнє, щоб воно красивіше виглядало. Відріжемо легесенько цицічки, щоб воно було рівнесеньке. І будемо дивитися. Перший шматочок вже м'ясненький, гарненький. Але я такий не хочу. Треба більш м'ясний. Другий, вже цей гарненький, такий, гарна прослоєчка, м'ясненька, салко, м'ягесенька шкірочка. Дуже смакує підсмажити, запекти, якщо замаринувати, навіть як шашлик. До речі, з цибулькою гарненько воно дуже смакує. Бачите, яка красуня цей бочок вийшов у нас. Забігайте, купуйте, будемо раді вас бачити.